Я Ірина Штогрин. Вітаю вас. Сьогодні ми разом про гумор як зброю укропів.
Так, а что вы такие грустные стоите? О, так.
І гостем нашої студії є метр у цій царині. Ну, дозвольте мені такий комплімент.
Треба ж буде виправдовувати такі високі звання.
Дмитро Чекалкін, вітаю вас.
<laughs> Дякую, Ірина.
Знаєте, от згадали хороший термін.
Разом нас багато, нас не подолати.
Я так і думала, що може хтось згадає, коли ми називали так програму. Але ось це слово «укроп». Ем, хтось каже, що його придумало Еф Ес Бе, хтось каже, що воно виникло спонтанно, бо так захотіли називати тих, хто себе вважає українцями. А президент каже, що це скорочено український опір.
Опір.
Хтось в парламенті вже каже, а у нас така група, яка називається «Українська опозиція».
Угу.
А Дмитро Чекалкін що думає про слово «укроп»?
Ну, я думаю, що це дуже корисний взагалі, корисна рослина, і треба її вживати. Кажуть, що вона там покращує травлення і інші там процеси в життєдіяльності е, людської. Тому я за те, щоб, знаєте, не, як казав колись Мао Цзедун, пусть расцветают все цветы, в тому числі пусть растет и укроп.
Тим більше, що форма у нього така, там десь є якийсь центр, з якого виростає такий пучок.
Так.
І, ну, ніяких аналогій з, <laughs> з тим, що було в історії, але ось там насіння, яке потім проростає, і, в принципі, теж є дуже корисним.
Ну, так. Так, так. Це я, ми зараз випустили останній диск з притчами, там, найкращих час, на притчі всіх часів і народів, і біблейська євангельська притча про те, що коли є в вашому серці хоча б маленьке зернятко віри, то скажете ви горам перейти з одного місця на інше, і вони перейдуть.
Але
Знаєте, тобто
а в кропу зернят багато.
багато. Так.
Але, пане Чекалкін, ну, зараз такий час, що багато хто каже не до сміху. От, може, вже і яйцям не весело.
Грустить при жизни так же неестественно, как смеяться на похоронах. Це, як казав ще один відомий персонаж, Бердичевский Ребе, если вы изобразите на лице улыбку, то Господь найдет для вас причину улыбнуться. Ми будемо посміхатися.
Тим більше,
Сміх – це, знаєте, така ж зброя, <clears throat> який реально не ржавіє.
і вона не ржавіє. Маю підтвердження цього.
Так, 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 це...
Ось дуже древня річ з недавньої української історії, але послухайте, як актуально вона звучить.
Угу. Так, так. Давайте.
Я оппозиционер лирического настроя. Эх, эх, как хорошо дома в Донецке митинг заколдырить с каким-нибудь детским хором. Я шоколадный заяц, я ласковый мерзавец. <laughs> Я теперь добрый, хороший. Ющенко здоровья желал два раза. Вот, на колени перед народом становился три раза.
Тому що ми веселі яйця на якесь там Фаберже.
А ось про парламент теперішній захищають народ.
Да.
Ми ж бачили під час парламентської кампанії. Так, ось ті, хто організовував мітинги, а потім ще щось інше. Так захищали народ у передвиборчій своїй агітації, так назвали себе опозицією, що хочеться вірити.
Угу, угу.
Вам ні?
Ну, насправді, ви знаєте, мені дуже приємно, що в цьому парламенті немає комуністів, да, цієї ганебної <clears throat> партії для сьогоднішньої країни, да, яка стільки потерпала від тоталітаризму комуністичного. І взагалі оновлення має відбуватися постійно. У нас з шести партій, які були обрані в парламент, п'ять – це абсолютно нові партії. Да, ну, тому, знаєте, є таке прислів'я, що політиків, як і підгузники, треба міняти якомога частіше з одної і тієї ж причини. Тому, ну, попрацюю.
Може, у вас ще є порада або якийсь лакмусовий папірець, може, десь в кишені, як визначити, коли політик справді любить народ, а коли він тільки каже, що він його любить?
Ага. Справді. <laughs> Ну, ви знаєте, в мене був досвід, десь років десять я працював дипломатом, перекладачем, і мені ем, була нагода сидіти з, практично з усіма українськими, поруч з усіма українськими там можновладцями, да, і завжди згадував цей вислів, що самые высокие посты в этой стране занимают самые низкие люди. Тому я так чи інакше відчував цю енергетику, да, відчував, <laughs> в них, в них це дійсно в прямому і в переносному смислі, да, самые низкие люди.
Росія може образити.
Раз пошла такая мода подводить итоги года.
Вот и мы не подведем. И сейчас их подведем.
Оп!
Молодец. Спасибо.
Згадали <clears throat> нашого сусіда, і от Дмитро Медведєв заявляє, Росія – це Європа.
Угу. Так.
Він каже, я завжди це говорив, я завжди це вважав. І тут у мене складається там простенька така собі формула. Ага, Росія – це Європа, каже Медведєв. Та? А Кучма написав, Україна не Росія, а Майдан кричав днями і ночами про те, що Україна – це Європа.
Що Україна, не Росія.
Росія образилася, я так розумію.
Ну, вы знаете, давно пора мать-перемать, умом все-таки Россию понимать. Но не, это не, не, не просто, да, сегодня раз, разобраться во всем этом хитросплетении этих завихрений. То есть, как Виктор Пелевин написал, что действительно существует антироссийский заговор, это однозначно, но в нем, к сожалению, участвуют почти все сто пятьдесят миллионов жителей России сегодня. Это послед, одна из последних сегодняшних шуток, как в очереди в одном из московских супермаркетов одна возмущается покупательница, говорит, ну почему сыр-то подорожал, это ж сыр-то наш, отечественный. Ей другая отвечает, говорит, отечественный у нас только война, все остальное у нас импортное.
Ем, у нас є ще одна річ, яка покаже, що гумор і зброя, яка не ржавіє, і користуються ним, як виявилося, не лише вдало ті, кого тепер називають укропами, а й ті, хто живе в Україні, любить Україну, або, можливо, вже себе вважає укропом в душі.
Угу. Давайте.
Я сподіваюся, що Михайло Жванецький на мене не образиться за це, але ось це сказане е, давно. А послухаємо, як це звучить.
Мне, я поддерживаю вот это решение о том, что импортное продовольствие надо убрать из магазинов, конечно. Но мне кажется, чтобы дать путь нашему производителю. Вот я все время думал, если мы уберем импортные продукты, то сразу же, видимо, появятся наши. Хотя у меня появляется ощущение, что если уберем импортные продукты, прежде всего подохнет наш производитель сам. Теперь вот я еще помню ключевое слово «корма». Вот эта корма у меня в голове сидит. Корма, корма, корма. И именно почему-то в Советском Союзе всегда кормов не хватало. Ну, то, что еды не было в очередь, ладно, но кормов... За что скот? Ну, говорили, что скот заслужил, что он так не имеет кормов, потому что он все время нас подводит, как олимпийцы все-таки. Значит, а какие еще там продовольственные доктрины, может быть? При самом страшном течении обстоятельств, то есть если импортное будет убрано, а наше не появится, что я предвижу, конечно. Тогда, допустим, я, Коля там Басков, Максик Галкин, Ваня Ургант будем давать концерты в подвале супермаркета.
А Артемій Троїцький, мабуть, теж боїться супермаркета або переживає за колег по творчому цеху. Він от запропонував Путіну, каже, я вам просто пропоную, я вас прошу, відмініть ці антисанкції. І взагалі думайте про те, що преємником був Михайло Ходорковський.
Ну, так. Троковський, ну, на жаль, <laughs> навряд чи його почує цей голос, да? А я згадав, що я минулого, минулого літа я представляв якраз Михайла Михайловича Жванецького в Одесі на одному з там урочистих заходів, казав, що людина, завдяки якій там гумор лишається у нас предметом першої необхідності. Він так вийшов, подивився на мене. Ну, а до того я там багато чого цитував. Він там каже, ну, в отличие от некоторых, я читаю только своє. Ну, потім, правда, мені подарував свою останню книжку, підписав «Ведущему от ведомого». Так, зберігається в мене подарунок Михайла Михайловича.
Ну, те, що взагалі читає, це ж прекрасно, бо я теж згадаю одного з корифеїв Радіо Свобода, який заходив там в ньюзрум і казав, ну що, все пишете?
Угу. Угу. Угу.
Ви б почитали що-небудь.
Почитай. <laughs> Чукча не писатель, чукча не читатель, чукча писатель.
Тут.
Угу.
Я проглянула вашу сторінку у Фейсбуці, вона піднімає настрій, але ж вона і примушує сумувати.
Угу. Угу.
Я не знаю, що це, чи, може, втрачаєте кваліфікацію, чи дійсність вас перемагає, але скажу чому. Тому що те, що щойно говорив Жванецький, абсолютно накладається і на ситуацію в Україні.
Угу. Угу. Угу.
Не лише в Росії зараз проблема з гречкою. В Україні теж гречка вже коштує стільки, що людина, коли дивиться, то думає, чи вона окуляри дома не забула, правильно?
Угу. Угу. Ви знаєте, у нас може більше спільних проблем з Росією, ніж <laughs> різниць, да? Тому ми всі ж вийшли з одного радянського минулого, да, і наш генофонд в путі дуже сильно поіздержався. Тому ми всі не можемо сподіватися, що завтра ми прокинемося там в Британії. Да? Все.
Але я кожного разу не можу собі знайти таку остаточну відповідь на запитання, це добре чи погано, коли ті, хто при владі, смішні?
Ну, напевно, ну, дивіться, дивіться, взагалі суспільство позбавляється своїх вад, сміючись. Тому сміх – це така ж захисна реакція, як і сльози, тільки менше вологості від сміху, знаєте, корисніше. Тому ми захищаємо не тільки свій там, не знаю, інтелект і психологічний стан, але й захищаємо суспільство від тих вад, які висміюємо. Як колись Вольтер ще написав, що те, що стає е, смішним, вже не може бути небезпечним, страшним.
Ой, господи. Що ж ти така трусиха, а?
Отож, чому весело на війні? Бо постійно якісь приколи.
Да, так я реально, я так не ржу ніде, як в АТО реально. Давай.
Радіостанція?
Да, да, да.
Солдати, набирай сім п'ять п'ять на радіостанції. Кидай міномет і приходь до мене на сауну. Правий сектор прийде, порядок наведе. Завжди ваша Дарина Чиж.
Сила. Залип.
А чому тоді російське суспільство не сміється? Чому ця величезна колонна зала під цими люстрами, які я пам'ятаю з дитинства із часів Леоніда Ілліча Брежнєва, мовчить і дихає, коли президент Російської Федерації каже, що щось таке, що він заперечував ще там кілька місяців тому?
Это были российские солдаты, это были российские военные.
А вы посмотрите на постсоветское пространство. Там, <laughs> полно формы, которая похожа на форму.
Но они еще прямо так были вооружены и так подготовлены.
Пойдите в магазин вот у нас и вы купите там любую форму.
Но это были российские солдаты или нет?
Это были местные э, силы самообороны. Да, я не скрываю. Конечно, э, это, это факт, мы никогда его не скрывали. Наши вооруженные силы, прямо скажем, блокировали вооруженные силы Украины, расквартированные в Крыму.
Сьогодні Кисельов кожної неділі, да, робить сеанс зомбівання мільйонів телеглядачів російських. Тобто, ну, зайвий раз статистика підтверджує, да, цих переглядів, що телевіз... телебачення є найпотужнішим сьогодні е- маніпулятором громадської думки, і це небезпечна зброя в руках сьогоднішніх кремлівських.
Так порадьте, що треба зробити нам? Як от транслювати так гумор як основну нашу зброю?
Ну, побільше, побільше, да, побільше гумору треба дійсно е, пам'ятати, що посмішка, вона подовжує не лише рот, але й життя. Да, тому, сміючись, будемо долати всі перешкоди і негаразди.
Як ви думаєте, що лежить в основі того, що люди вірять в абсолютно жахливі речі і несенітниці, в те, що вірити практично людина, яка може користуватися інтернетом, читати, слухати радіо, не б мала би?
Ну, для мене, чесно скажу, нічого дивного в цьому немає, тому що я був на передньому там рубежі пропагандистської боротьби, да, з радянських часів. Наші випускники, в нас навіть в нашому інституті був факультет спецпропаганди, де готували якраз бійців всього пропагандистського фронту.
Жінок оцих, які переміщаються з одного міста в інше.
Взяли ребенка трех лет, мальчика маленького, в трусиках, футболке, как Иисуса, на доску объявления прибили. Один прибивал, двое держали. И вот это все на маминых глазах. Маму держали, и мама смотрела, вот это все, как ребенок истекает кровью, крики, визги. И что так взяли, вот туда надрезы сделали, и сознание теряли. А потом маму, после того, как полтора часа ребенок мучился, умер, вот это все происходило. А потом взяли маму, прив'язали до танка без сознания и по площади три круга провели.
Ні, готували, готували тих, хто за ниточки дергає на горі. Да? І щороку п'ятдесят-шістдесят випускників цього факультету, він існує з тридцять дев'ятого року, між іншим, наш інститут, і це зайвий аргумент, який підтверджує те, що Сталін насправді готувався не менше Гітлера до війни, і Гітлер його випередив на декілька тижнів, тому що в тридцять дев'ятому році створили в самому центрі Москви величезний військовий інститут, де були факультети, відповідно, там, до ешелонів майбутнього наступу, да, на театрі європейському бойових дій, де в сороковому році видали два мільйони розмовників, да, німецько, російсько-німецьких, да, з фразами «Как проехать на Берлін». Тобто, <laughs> тому, так.
Так само, як аналіз інтернету, починаючи, наприклад, з дві тисячі четвертого року після Помаранчевого майдану, чітко вказує, що, можливо, ці самі люди або їхні діти
Ну так.
Тому.
духовні готувалися до того, що відбувається зараз.
Ну, в тому, в тому ж справа. Ми в вісімдесятих роках, коли я вперше там стикався з іноземцями, да, і був таким, знаєте, поки я не виїхав за межі Радянського Союзу, да, в вісімдесятих роках, я був таким, ну, досить переконаним пропагандистом соціалістичним. Я не вірив в комунізм, не вірив, що ми можемо побудувати комунізм, але захищав там з піною на губах, захищав соціалістичні принципи, да, що Советский Союз – это оплот мира, мира и демократии, мы несем свободу. Я помню, я вперше в історії Радянського Союзу приїхала кувейтська бригада на навчання в Радянський Союз. І я, як секретар партійної організації, взявся тоді всім іноземцям, які прибували на навчання в Радянський Союз, обов'язково читали курс е, такий пропагандистський, да, який називався «Радянський Союз». І я виходжу з перший урок, а сидять там шейхи кувейтські, які навчалися в Вестпойнтах і Гарвардах, да, і виходить такий трошки вже <clears throat> побитий пилом, да, і моль, молью побитый полковник, уже <clears throat> такой пропитый. У него этот конспект, краткий курс в истории вэ ка пэ бэ. И он вот так, ничтоже сумняшися, начинает читать то, что там написано. Говорит, и вот, товарищи офицеры, в октябре <clears throat> семнадцатого года, прикрываясь жупелом анархосиндикализма, левые эсеры ползли к власти. Я им говорю, ну, то есть, представьте себе, приехали э, выпускники Вестпойнта и Гарварда в, страницу, в страну, впервые в социалистическую страну, какую, попали в какую-то Туркмению, в самую неблагополучную республику Советского Союза, где нет дорог, оказались в ужасных там этих условиях и гостинице. А мы вместо того, чтобы рассказать им о том, что все-таки Советский Союз — это там космическая держава, мы им начинаем про какой-то там анархосиндикализм в октябре семнадцатого года.
Нічого, я он згадала.
Я, я так повертаюсь до нього і кажу, а что, товарищ полковник, вот так и переводить? Он так смотрит на меня, что-то знает переводчик из Москвы, наверное, что-то не так. И он так опять свой конспект так, прикрываясь, она жупелом... А, извини, не, не. В октябре семнадцатого года, прикрываясь жупелом анархосиндикализма, левые эсеры тихой сапой ползли к власти. Вот теперь переводи. <clears throat> Так, я тоді е, був переконаний.
І <clears throat> дозвольте, дозвольте запитання, як ви переклали тихою сапою?
Угу. <laughs> Так в тому ж справа, що я абсолютно відійшов від тексту оригіналу. Не, в мене е, цікава була історія. Угу.
Але е, я просто тепер для себе зробила висновок.
Угу.
Як тільки я бачу слово «жупел», я тепер знаю, з ким я маю справу.
<laughs> Анархосиндикалістами.
З пропагандистами.
Да, ну, пропагандистами, да. Тому я зараз згадую, як, поки ось я був там в Алжирі чотири роки, да, як змінилася свідомість наших громадян в Радянському Союзі, коли вимкнули цю пропагандистську, да, машину, хлопців там програми «Взгляд» замість поставили говорящих голов программы «Время», Молчанова вместо там этих зомбирующих ведущих программы «Международная панорама». І я повертаю...
Ви ще скажіть Митку, Міткову.
<laughs> Я повертаюсь в дев'яностому році, да, і е, Раптом чую якісь там, ну, а, а тоді ж я вивчав арабську, і друга в мене була гебрайська, іврит, да, і англійська. І англійська і гебрайська – це мови найвирогідніших наших супротивників, да, сказать, кровавого сіонізму і страшного імперіалізму. І раптом я бачу, що Америка вже наш партнер, Рейгана приймають там <clears throat> на Червоній площі. <clears throat> Цей, і в одному, на одному з заходів урочистих в Москві аудиторія там тисячна оплесками стоячи приймає голову Всесвітньої сіоністської агенції Сохнут. Тільки там позавчора книжки про цей кровавий там сионистский заговор были по всем этим нашим книжным магазинам. И тут вдруг аудитория в Москве принимает его стоя овациями. І всі співають пісні про поручика Голіцина і корнета Оболенського, яких там вважали всіх білогвардійців, всіх там засланцями, це ж імперіалістичними.
Отже, достатньо змінити те, що виходить із телебачення, і свідомість буде мінятися.
Ну, переключити, переключити канал, да, і швидко. Є такий е, Степан Демура, може, бачили його в інтернеті, багато там таких досить експресивних висловів. І я, я переконаний, що коли б дали таким людям, як він, хоча б там два-три тижні можливість в прайм-тайм по російському телебаченню виступити, соціологія показала б, що рейтинг Путіна впав би там в чотири рази. Просто людям, які сьогодні там вісімдесят відсотків тих, хто вірить Путіну, це люди абсолютно залежні від того, що їм кажуть по телебаченню, тому що вони всі свої новини отримують саме з зомбоящика, в них немає інших джерел інформації. Ці решта там двадцять-п'ятнадцять відсотків це якраз ті, хто користується інтернетом.
Ты посмотришь на потребление газа в Европе ежедневное, да, посмотришь на мощность газопровода. Пиковые нагрузки мощность газопровода не покрывает. Поэтому хранилища на Украине нужны как раз для того, чтобы зимой, когда идет пиковое потребление в Европе, отбирать газ. Не, не, не только который был потреблен на Украине, но система так построена с, такими, с таким расходом, грубо говоря. Очень интересно, кстати, вот как «Газпром» и Фирташ сделали огромные деньги. Как раз на этом. Они продавали Фирташу газ там по двести шестьдесят восемь, откуда цена взялась. А зимой, зимой у Фирташа же покупали газ по триста шестьдесят — триста восемьдесят.
На завершення хочу вас запитати, як ви оцінюєте те, що не вдалося Росії розіграти ось таку антиєврейську карту в Україні? Чому ми тепер усі бандерівці, або, якщо правильно називати, жидобандерівці?
Жидобандерівці. Ну, ви знаєте, вони самі стали за, за, заложниками своїх е, уявлень про Україну, тому що я думаю, що кум е, Путіна Медведчук тут зіграв, відіграв е, м, визначну роль, тому що він йому абсолютно е, спотворену картину, да, представляв, що відбувається в Україні, що тут всі, що всі, <laughs> да, що всі, що всі тут пропутінські, да, що всі так вірять в російського старшого брата.
І його обманули.
І тому про Новоросію, коли розповідали про ці вісім областей, які зараз приєднаються там до Росії, ну, він дійсно вірив в те, що там такі панують такі настрої. Тобто це люди сьогодні через те й кажуть, що сьогодні там певним чином в них тоталітаризм, але на чолі цієї держави стоїть не Путін, а зомбоящик, да, який теж впливає на самого Путіна. Він теж, як стверджують люди, люди з його оточення, він там дивиться тільки <laughs> російські телевізійні новини. Тобто він сам вірить в те, що йому там його піар-менеджери повідомляють.
Це означає, що абсурд е, дійшов вже до свого повного вираження, і це означає, що незабаром має бути щось нове.
Ну, будь-яка диктатура, вона так чи інакше закінчується плачевно для диктатора. Да? І тому настільки він сьогодні хапається за владу уперто, тому що він же бачив, чим закінчив там Каддафі чи Саддам Хусейн.
Будемо сподіватися, що зброя, про яку ми сьогодні говорили, допоможе зробити так, щоб добро було добром, а зло було там, де його найменше видно.
Ну, так. Врятує. Так. Так, домовилися.
Дякую вам за участь в програмі.
Дякую, дякуємо, дякуємо вам.
Це був Дмитро Чекалкін. Програма «Ми разом» завершує свій ефір. Провела його Ірина Штогрин. І пам'ятайте, той, хто сміється, той перемагає.